Як Анджей Дуда опускає Зеленського та показує приклад всім українцям. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розставити дуже важливі акценти щодо того, як себе повинен поводити президент. А, і, власне, для того, щоб ви краще зрозуміли, що я маю на увазі, давайте повернемось до моменту приходу Володимира Зеленського до влади. Серіал «Слуга народу». Кандидат від народу, простий вчитель Голобородько, випадковим чином потрапляє у владу і починає боротися зі всіма поганими дядьками, поганими олігархами і так далі. Фактично серіал е, щедро профінансований, запущений Коломойським і компанією, не тільки Коломойським, там є і російський хвостик, є і брати Шефіри, дуже непрості люди, тобто там все досить таки складно. Але е, серіал «Слуга народу» створює такий, знаєте, політично-медійний образ голограма Голобородька, її так правильніше було б назвати. І ця голограма обіцяє українцям вирішити всі проблеми. І, власне, потім, коли Володимир Зеленський балотується, ну, по суті, він продовжує обіцяти вирішити все. Я зроблю для вас все, все буде добре, ми це все подолаємо. Порошенко каже, я ваш вирок, там ще щось, знайдемо Свинарчуків, я зразу піду у відставку, ну, потім розкрадання Міноборони на мільярди. Навіть міністр оборони не йде у відставку. Але один із пунктів, який обіцяв Володимир Зеленський, це ключові питання вирішувати на референдумі. Все найважливіше, воля народу, кожен з вас президент, ти є Україна. Оце прекрасно. От в штабі Зеленського фактично були відсутні етнічні українці, але він всюди писав, ти є Україна, кожен з вас президент, ти президент, там і так далі. Ми всі президенти, правда? Ну, коли він тільки прийшов до влади, перше, що він зробив, це неконституційний розпуск Верховної Ради, насправді, тому що формальних підстав для розпуску там не було. І далі він прийнявся за що? За дерибан найбільших ресурсів України. Земля і надра. Мова йде про десятки, якщо не про сотні трильйонів доларів. Те, що відповідно до статті тринадцятої чотирнадцятої Конституції України належить всім нам, в тому числі і насправді ненародженим поколінням, тому що в майбутньому, на майбутнім поколінням українців десь треба жити, використовувати якісь ресурси для того, щоб забезпечувати себе їжею, мати робочі місця там і так далі, і так далі, тобто промисловість. І ще купа-купа всього. Володимир Зеленський чомусь забув про референдуми. Дерибан землі і надр без ніякого референдуму. Вночі, коли карантин, коли людям заборонено було виходити на вулиці, А ці всі падлюки в Верховній Раді проголосували за фактичний розпродаж України. По суті, якщо він буде доведено до кінця, це буде ліквідація України. До слова, голосували за все разом. Зелені слуги неукраїнського народу, Європейська солідарність великого патріота Порошенка, в якого п'ятсот тисяч гектарів землі, і Вакарчуківський голос, чи точніше Пінчуківський Вакарчук, ну, я думаю, ви зрозуміли, кого я маю на увазі. Голосували всі разом. А тепер повернемось до президента Польщі. Президент Польщі показує нам, яка повинна бути політика державної влади, якщо при владі знаходиться національна еліта. Польща – це держава польського народу. І там при владі, на щастя для поляків, зараз знаходиться польська національна еліта. Без Іоанна Павла Другого вони б не змогли побудувати таку державу. Саме Іоанн Павло Другий, насправді, будучи етнічним поляком, він дуже-дуже багато зробив для становлення Польщі, для збереження власності польської, для в цілому запуску Польщі як такої сильної держави, яка зараз насправді претендує і фактично вже стає таким собі лідером Східної Європи. Але тепер повертаємось до національної польської влади. Що вони роблять? Виносять дуже важливі питання на референдум. От у них мають бути вибори в жовтні цього року, і вони зразу, скористуючись ситуацією, хочуть винести дуже важливі питання на референдум. Зараз озвучено є чотири питання, і я, власне, їх зараз тут повторю. Перше питання: чи потрібно продавати державні підприємства? Прекрасне питання, прекрасне питання. Чому вони його задають? Тому що те, що буде прийнято на референдумі, ні одна падлюка не захоче скасувати. Є величезне засилля глобалістичних сил, тих самих грантожерів, ліволібералів чи ліво, ліволіберастів в тій самій Польщі. Там дуже жорстка ситуація. Проте поки що їхня національна еліта отримує гору. Ці всі представники глобалістів і вигодовані грантожери, соросята, вони всюди кажуть, все треба продати, абсолютно все. Обміняти абсолютно реальний ресурс, який ставатиме найближчим часом дуже цінним, на віртуальні, за великим рахунком, зараз вже нолики і одинички. Поляки хочуть зафіксувати те, що польський народ не захоче це продавати. До речі, коли в свій час польська солідарність захотіла здійснити розпродаж, розпродаж Польщі, то тоді польський народ піднявся на масові мітинги протести і не допустив цього.
Фактично, польські націоналісти, які знаходяться при владі, дають по зубам глобалістам достатньо сильно. Друге питання. Підвищення пенсійного віку до шістдесяти років для жінок і до шістдесяти п'яти років для чоловіків. Це тема, яка дуже мусолиться в всіх країнах світу. В Франції президент Франції Еммануель Макрон зламав своє суспільство через коліно. Я думаю, що це ще не кінець, що протести там ще будуть, але ця тема мусолиться всюди. В Україні підвищують. А поляки виносять це на референдум. І якщо приймуть рішення, що не можна підвищувати, то ні один засраний лібераст, навіть якщо вони потім отримують більшість, без проведення референдуму вже нічого зробити не може. І абсолютно правильне рішення. А з приводу самих пенсій, того, що кажуть, економічно через десятки років будуть наслідки, негативні наслідки там, і так далі, під загрозою. Знаєте, виплата пенсій в Україні – це така величезна-величезна афера, коли в нас протягом цілого життя постійно забирають гроші, причому гроші немалі, а в кінці, насправді, крім тих, хто свій для внутрішнього ворога, для олігархічної системи управління, ну, всіх кидають, знаєте, в такий дуже-дуже поганий стан. Але справа в тому, що для того, щоб ми в майбутньому, майбутнім поколінням українців могли гарантувати соціальне забезпечення, в тому числі і пенсії, нам потрібно зберегти землю і надра, раціонально їх використовувати, отримувати максимальну економічну ренту в державний бюджет, а звідти вже насправді витрачати на оборону, на освіту, на медицину, в цілому на соціальне забезпечення і в тому числі на пенсії. Причому наші надра – це насправді сотні трильйонів доларів. Знову ж таки, хто настоює на підвищеннях цього віку? Саме глобалісти. Третій пункт, який виноситься на референдум в Польщі, щодо прийому тисяч нелегальних мігрантів з Близького Сходу та Африки, відповідно до механізму примусового переселення, яке зараз пропагується глобалістами на рівні Європейського Союзу. До речі, цікавий такий момент. А чому ж Велика Британія вийшла з Європейського Союзу? Чому спікер парламенту Фінляндії говорить, що в довгостроковій перспективі Фінляндія також має виходити з Європейського Союзу? Чому в Польщі серед націоналістів настрої стосовно Європейського Союзу достатньо скептичні, саме стосовно цих ліберастичних речей? Іммігранти – це частина політики. Цей мультикультуралізм, розмивання ідентичності, розмивання національності – це дуже-дуже насправді страшні речі, дуже страшні механізми, які не просто так певні геополітичні центри пропагують в світі. І знову ж таки, польська влада, польські націоналісти, які знаходяться при владі, хочуть на референдумі зафіксувати можливість чи неможливість цього.
В Польщі так само, як і в Україні, народ є носієм суверенітету, єдиним джерелом влади. І, відповідно, те, що буде вирішено на референдумі, скасувати ніхто вже не зможе. Тобто, якщо поляки приймуть рішення не приймати, то скільки б там не хрюкали всякі ліберасти, нічого вже не відбудеться. Навіть якщо всередині Польщі ті ліберасти потім переламають ситуацію. І це дуже хороший приклад, дуже важливий урок для України. Ну і четверте питання – це там будівництво стіни, ну, дуже масштабних, там, системи масштабних укріплень на кордоні з Білоруссю. І фактично в такий спосіб там мова йде в цілому про зміцнення безпекових гарантій на фоні того, що поляки очікують, і в принципі це між рядками говорять, що війна України проти Московії, точніше Московії проти України ближчим часом не закінчиться. І якщо Україна впаде, то поляки можуть бути наступними. І знову ж таки в Білорусі вже знаходяться ті самі вагнерівці, постійні провокації, вже там десь білоруські прикордонники допомагали ламати сітки, там ще щось, ще щось. Поляки укріплюються. І знову ж таки через оце укріплення вони ще й консолідують свою націю, яка і без того консолідована. Це настільки хороший, прекрасний приклад близького до нас насправді генетично і близького до нас ментально народу, який гарно захищає свої національні інтереси. Зараз пробують звинувачувати, знаєте, що от поляки там не пропускають українське зерно, ай-яй-яй, братній народ, а ви би мали допомагати і так далі. Від продажу українського зерна заробляють зернотрейдери і олігархи-латифундисти, а не українські фермери. Українські фермери в існуючих економічних реаліях змушені за безцінь продавати, ну не за безцінь, але суттєво дешевше продавати своє зерно тим самим трейдерам і латифундистам. Це існуючі економічні реалії. А поляки про своїх фермерів дбають, вирощують десятиліттями. Через те мають кілька мільйонів людей, які зайняті малим фермерством сімейного типу, які вирощують ту ж саму полуницю, на яку ще й до повномасштабного вторгнення їздили працювати українці. І поляки на землях гірших, ніж в Україні, могли вирощувати полуницю і платити найманим працівникам з України ще там тисячу євро і навіть більше за місяць. Правда? А як це так? А чому ми не можемо вирощувати на кращих землях полуницю? Нам що, пороблено? Так дуже складно, складні технології страшні. Знову ж таки, питання національної влади, національного протекціонізму. Фактично в такий спосіб Дуда опускає Зеленського, опускає голограму Голобородька і показує, якщо ти, Голобородько, це все обіцяв, а потім прийшов і дерибанив все, що можна дерибанити. А власне з дерибану Зеленський розпочав і дерибаном продовжує. Ну, то ось тобі приклад, що можна зробити.
Хороший приклад, дуже хороший і дуже важливий насправді приклад. Земельне питання в Польщі вирішено. При формальному існуванні так званого ринку землі, насправді землю в Польщі може купити тільки той поляк, який безпосередньо живе на території громади і працює на цій землі, і який вміє працювати на цій землі. Плюс там ще ножиці, там обмеження, там ще багато-багато всякого. От така ситуація, от такі уроки, такі уроки для Зеленського, такі показники нікчемності Володимира Зеленського, антиукраїнської діяльності Зеленського з одного боку, і з іншого боку, це уроки для українців. Ось на кого треба рівнятися в питанні захисту своїх національних інтересів. Жодна влада в Україні поки що не захищала українських національних інтересів. Економіка як ресурсна база, як основа, а політика – це концентрована економіка, і від цього ми нікуди дітися не можемо, вона завжди була в антиукраїнських руках. Ті, хто був ближчий до корита, колишні комуняки плюс кримінал, створили внаслідок прихватизації свої статки, так зародився клас олігархів, започаткував його Кравчук, але реально укріпив і створив Кучма. І з того часу ми маємо внутрішнього ворога в вигляді олігархічної системи управління Україною. І всі президенти були ставлениками олігархів. І з точки зору економіки працювали в їх інтересах. І дерибанили Україну. Те, як цинічно і брутально це робить Володимир Зеленський, ну це просто феномен. Причому під час повномасштабної війни. Під час повномасштабної війни наша територія України фактично виставлена на розпродаж. Із січня дві тисячі двадцять четвертого року купувати землю і надра в Україні матимуть можливість в тому числі і міжнародні корпорації. Відповідно до антиконституційного закону, який зелена монобільшість разом з Європейською солідарністю і з Пінчуківським голосом проголосувала під час карантину вночі. Але хоч цей закон антиконституційний, тоді роботу Конституційного суду Зеленським фактично в такий кримінальний спосіб було зірвано. Тому що Конституційний суд вже проголосував за проект рішення, яким цей закон визнавався би антиконституційним. І знову ж таки, порятунок землі від викрадення політико-економічним методом – це так само надважливе завдання для збереження українського народу. Саме для нашого збереження, для того, щоб ми мали де існувати, для того, бо це наше життєве середовище, крім всього іншого. І це дуже важливо. Це екзистенційне завдання, яке стоїть перед нами. І яке ми мусимо з вами розв'язувати. Дякую вам всім за перегляд. Цю інформацію вважаю дуже важливою, тому прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.